Всім доброго тихого дня. Все ближче і ближче вибори США, які дуже сильно вплинуть саме на Україну. І ми чекаємо, що буде відбуватися, які зміни будуть в виборах, що принесуть ці вибори в Україні, що вони принесуть. Ну, хоча б найближчий місяць, дивлюся. Це буде відбуватися в листопаді. От листопад місяць, найближчий місяць. Що принесуть вибори в Америці для України? Будуть якісь зміни. Дивіться, що показує, випадає аркан Сонце. Все-таки ці вибори принесуть щось гарне для України, принесуть. Але аркан справедливість каже, що потрібно дивитися і, як кажуть, не наступати знову на ті самі граблі, тому що можлива відмова у якомусь запросі саме з України. Ну, ідуть запроси не від вас з нами, ну, не конкретно з нами, а від, зрозуміло, від верхівки. Да? Якщо, ну, як кажуть, да, невірно попросив, то і, можливо, і відказ від чогось. Перший місяць, що він принесе в Україну? Зміни, зміни будуть, і зміни будуть в кращу сторону. Дивіться, і підтримка, буде гарна підтримка в фінансовому плані, бо вона нам дуже зараз потрібна в зв'язку з агресією рашистів. Буде підтримка і для України перша карта вже сказала, що так, покращення від того, які будуть, в залежності від того, хто буде президентом, Гарріс чи Трамп. Зараз я таки подивлюся, хто ж таки, яка в кого найбільша вірогідність, у Гарріс чи Трамп на президентство США. Гарріс, Трамп. Я буду дивитися ще й завтра, і післязавтра, буквально перед виборами, буду викладати такі розклади. Гарріс, Гарріс. Щось буде робитися дуже сильно, буде якийсь обман. Будуть робити щось за спиною у цієї жіночки, яка хоче зміни, яка хоче такі дуже продуктивні зміни і радикальні зміни. Хто буде? Трамп. Тут показує, що все-таки на сьогоднішній день, 3 листопада, найбільша вірогідність, що президентом США буде Трамп. Оця карта вже випадала мені в розкладі, і це підказує, що підтримка людей, ті, хто в минулому його підтримали на президентство США, і знову іде підтримка від цих людей, організацій, да, і показує, що втрачає, він використовує багато коштів для того, щоб отримати президентство. На сьогоднішній день знову випадає, що велика вірогідність президентства США саме Трампа. Нагадую, і завтра ще буду викладати, і також в день виборів, ну, буду дивитися по часу, вранці все ж таки я викладу, хто виграє. І будемо дивитися, вірно підказали вищі сили, так чи ні. Залишайте коментарі, ставте вподобаєчки, підписуйтеся на мій канал, очікуйте на відповіді.